Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, 12 листопада 2024 року? Енергії дня конфліктні. А тому сьогодні доведеться робити не те, що хочеться, а те, чого будуть вимагати обставини. Можливо, від вас на сьогодні буде потрібно проявити терпіння і обережність. А можливо, комусь із близьких доведеться приділити увагу, тому що їм потребується ваша допомога і підтримка, співчуття, розуміння. Сьогодні не кращий час для покупок, тому що є вирогідність того, що речі, які сьогодні ви купите, не принесуть вам радості, задоволення або взагалі виявиться, що вони вам не потрібні. Можливо, щось сьогодні не буде виходити так, як ви можете того бажати. Якісь такі побутові якісь поломки можуть бути. Також, можливо, буде відчуття енергетичної втоми або взагалі лінощі проявлять себе. Тож дозвольте собі на цей день знизити активність. Якщо у вас буде така можливість, то краще перебувати більше ну, відсторонено від суспільства. На роботі і в бізнесі, можливо, у когось це буде не робота, яку ви не любите, але змушені там працювати. І на сьогодні це буде більш гостро відчуватися. Також можете зіткнутися з певними обманами або взагалі самообманами, тому що реально ви не будете бачити ситуацію таку, як вона є. Тобто все може виявитися зовсім не так, як ви уявляли собі на початку того, що ви почнете робити. Тому на сьогодні також на роботі не час активних дій, ну, і не час також щось кардинально змінювати. Краще, якщо відчуваєте, що щось потребує ваших змін, то просто проведіть реорганізацію. Можливо, на сьогодні вам доведеться ну, мати якісь скриті доходи, або хтось, можливо, отримає якісь там виплати по безробіттю або інші соціальні виплати. В особистих стосунках на сьогодні доведеться жертвувати своїми інтересами заради іншого, ну, наприклад, заради партнера. Можливо, ви не бачите реальність такою, яка вона є у вашій родині, тому що ви сприймаєте через якісь ілюзії ваші стосунки. Ну, не бачите, можливо, там, або до вас краще партнер ставиться, а ви вважаєте, що там він до вас байдужий, або, ну, не обов'язково саме так, але і такий варіант можливий.
Також на сьогодні змінити кардинально щось не вийде, тому потрібно просто змиритися з тими обставинами, які на цей день будуть у вас траплятися. І ще, можливо, такий буде варіант, що на цей день буде кожен із партнерів жити своїми інтересами. Але це не говорить про те, що там у парі щось не гаразд. Просто енергії такі, що потребують усамітнитися, обміркувати щось, можливо, якісь там щось розставити по поличках для себе, щоб розуміти краще, що відбувається. І порада на сьогодні. Утримайтесь від активних дій, більше спостерігайте. Хай все йде своєю чергою і не варто вмішуватися у процес того, що відбувається. Краще займайтеся собою, тому що, можливо, прийшла пора або відпочити, або щось переосмислити у своєму житті, можливо, змінити своє ставлення до життя. Тобто, можливо, це сьогодні буде для когось період іспитів, коли потрібно або доведеться пройти певний урок і зробити певні висновки. Тож зберігайте віру і внутрішній спокій, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ваша інтуїція завжди вам підказувала, як вам правильно діяти. Миру вам і гарного дня!